Всім привіт! У нас новий день нашої роботи. Так. Коротше, ми спаяли труби. Тако вирішив їх від цього запінити, від цоколя, щоб холод не брало. Чуть-чуть вигнули. Так як, ну, вже від стіни такий прольот п'ять сантиметрів. Ну так буде, там потім побачимо. Чи якісь переходники колінами пуститься сюди і підніметься, чи так залишиться. Тут якісь два кронштейна взяти. Так. І гідробар'єр. Цього двойна ізоляція, утеплювач. Ну і зараз будемо заливати цю частину трубу каналізаційну, щоб вже все сиділо. Так. Ну, це наша заливочка. Як усадку файно дало. Ну, якраз просіло, так як і задумано було. Накрити пленкою, щоб не замазувалося, так як болото з двору несеться. Так, з цієї сторони не витекло. Все good. Так, у нас на дворі така ось зима. Бачимо, снігу накидало. Ну і як зазвичай у нас вітер такий конкретний. Певно, вам не видно, але зараз покажу на деревцятах. Так, беру велосипеда і їду. Подивлюся, там швагро має штукатурити. Подивимося, що він там наштукатурив. А, як процес іде.
А?
Дивіться, як майстер працює.
А?
Посміхаємось і машемо. Тихо, потолка поламаєш.
Ну що, швагер працює?
Компанія Помбулюки і Гомза. Звертайтесь всі види будівельних робіт. Під ключ.
Ага. В понеділок поїдеш на роботу, буде під ключ.
Сам один не робити.
Коротше, поки десь швагра трохи відпуску,
Здорові.
то працює. Зараз подивимось, що там він на штукатури. Я маю після нього плитку класти. Якщо наробить халтури, буде перештукатурувати. Такий ось процес. Потрібно було світло кинути, але так як швагро напросився робити, то вже хай робить. Вже світло потім будемо штробити, правда?
Зараз мати це прокидати. Таке, що тимчасове постійно треба робити.
Ти хоч правильно кидаєш?
А?
Ти хоч правильно кидаєш?
Покидай правильно? Ти що? Як ні.
Дивися, то люди засміють тебе. <laughs> Так що диви, гарно працюй.
Працює так як. Так як.
Хляб на стіну, і що? Хляб на морду.
Ні, на морду бач ціла, чиста.
Чисто?
Да.
Ага, красота.
Колись, колись без маяків потрохили. То я
Як працює.
нема мені собі ходити все самому.
Як ти думав? Ти що, хотів приїхати робити, щоб тобі ще було гора підсобників?
Ще захотів щось, ні?
Е, тут, тут такого нема.
Ще захотів щось, ні?
Багато захотів.
Того знімати до доску дам.
Тут сам робиш, сам помагаєш, сам майстер, сам підсобник, все на купу. Так, штукатурить. Давай, давай, працюй. Що, змучився?
Ну, тут трохи важче, ніж в полі сидіти.
<laughs> Як ти думав, то тобі не, не в теплому ліжку сидіти.
Що ж робити?
Давай, давай. Не тільки зять має робити, сини повинні теж робити. Робота потрошки йде. Ну, думаю, сьогодні він цю стінку закидає. Хай працює. А то філонить.
А я вже десь приїду, подивлюся, як він все закидає. І що в нього там вийде, яка буде красота. То мені ямок наробив. Каже, щоб...
Ще потім підрівняється.
Так, так, <laughs> візьмеш такого ставиш, скажеш, щоб клей ліпше чіплявся. <laughs> Така от грязна робота. Ну, хай працює. Не будемо заважати. Коротше, я мчу додому. Далі побачимо, що воно вийде тут у нас. Так, ну, швагро поштукатурив трошки. Це вже у нас день пройшов. Думаю, є час, зайду, подивлюся, що у нас тут. Коротше, треба рівняти трошки. Він просто штукатурив, вже часу не мав поправляти, так як день короткий. Ну, це він в суботу штукатурив, на сьогодні неділя. То так, поки неділя, думаю, подивлюсь, прийду, що у нас тут робиться. Так, вроді би по е, площині файно. Ну, тільки от такі ямочки є. Я думаю, тут треба буде ріденький зробити раствор, легесенько перетягнути, щоб оці місця глибокі ями за... позаповняти, та й буде добре. Ці такі тяжко доступні місця, ну, але нормально. Я думаю, буде служити. Але от бачите, різниця. Цемент різний. Зразу показується, яка є різниця. Так, добре. Будемо закінчувати. Далі побачимо, що ми будемо далі робити і коли. Це вже трошки маємо такого руху, здвигу чуть-чуть по роботі, так як часу немає робити. Десь як вільний день вибирається, та й щось потрохи робимо. Роботи ще багато. Це все треба заштукатурити. Ну і потрібно залити Вже верхній шар стяжки. Це у нас чорнова. Чорнову також пролили е, з таким баченням, бо тут миші є, щоб миші з підлоги, з землі не лізли, бо можна було по ґрунту зробити. Такі ось справи у нас. То я думаю, вже звідси знизу миші нам не вилізуть, бо потрібно ще кинути пінопласт, ну і пролити це все. Ось такий у нас розклад. Коли це все буде робитися, не знаю, ну але щось потрохи та й робимо. Зараз скоро прийде весна, то часу зовсім не буде. Плюс ще вдома почали ремонтом трошки займатися. То часу катастрофічно не вистачає. Ну, якось так. Тьощина будова потрошки рухається.